Так для чого я знімав це відео? Люди, якщо хтось в Ютубі каже, що от в Каневі або десь є акація, з нею все добре, не вірте, не грузіть бджоли, не везіть туди зразу. Краще на наступному тижні сядьте на авто, проїдьте, подивіться своїми очима, що там з акацією, скільки її, в якому вона стані, і тільки тоді збирайтесь вивозити бджоли. Навіть з авто виходити не буду. Це, якщо що, акація. Але саме ця акація — це в низині біля озера. Тут, якщо щось померзає, то тут буде в першу чергу. Померзла повністю, навіть листя немає. Один відомий блогер з Полтавської області на величезну аудиторію каже, у нас в Полтавській області акація померзла. Але от мені сказали, що в Каневі все супер. Типа за акацію в Канів їхати треба. Друга історія. Підходить на ярмарку знайомий пасічник, і я кажу, що акація примерзла. Ні, кажу, у нас все супер. Я говорю, як це супер, якщо скрізь так підмерзла. Та ні, каже, ліс зеленіє. Ну, а кашка, кажу, є? Там кашка. Ну, яка кашка, каже, ну ліс же зеленіє. Я говорю, ну листя то з'явилося, а кашка та є, і що в тебе цвісти буде листя? Не знаю, я не дивився. Я не з Канєва, у нас Канівський район. Але ось я спеціально на горби зайшов в ліс. Ви подивіться на цю акацію. Сьогодні 9 травня. Тут не то що кашка, тут невідомо, тільки листя з'являється. Ось дивіться, чорно стоїть. Взагалі навіть не зеленіє. Поряд верхушечка зеленіє. Ось, а є там кашка чи ні? Поки невідомо. Я принаймні здалеку не бачу. Ось на малій, бачите, тут є. Є, де я бачу, ось. І прям така величезна на сонці вже. Але якщо ви подивитесь, вона одна, дві, воно ще одна. Дві ось гілка, і на ній всього дві кашки. Ось тут три. Ні, ну от на цій малій трошки є. На цій акації, як ви можете бачити, вже, мабуть, ніколи <laughs> нічого не буде. І ось трошки є кашка на оцій малій.
Є. Ось дивіться, стара акація. Піднімаємося вгору, одна, друга, за нею третя. Там щось взагалі ось краю чорне, взагалі нічого нема. Тепер дивимось, отут трошки видно на оцій крайній гільці. От, я ось бачу 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну штук 15-20 оцих качок, які будуть квітнути, я бачу. Ось. За нею теж на ось цій гільці теж є. Але знову таки, це якісь такі одиночні десятні. Да, трошки на ось цій є. Угу. Це добре. Так само дивимося на ось цю акацію. Доверху, то на отам, зверху так, трошки, трошки видно. Може, їх навіть от зараз видно такі бульбаньки. Ось це вона. Але ну знову, да, тут можна постояти, да їх тут порахувати можна. Там два десятки, три десятки. Так це ж стара акація. Ну, не знаю. Так, я не зрозумів, а ти на мене підписаний? Подобаєчка, підписка. І тоді переїжджаємо на інше місце і дивимось, що там. Так, інший ярок, інше місце за кілометра два. Ну, поки все, я не знаю, якесь таке все чорне, воно все тільки-тільки зеленіє. От, ну от як там зрозуміти? Ну, наче такі, як бульбашки, як качка, щось таке є. Але знову таки, це ж, ну, десятки. Десятки. Якщо тут листя мало, то этих кашок, ну, точно ж не може бути багато, вірно? Ще можна сказати, що я їх не бачу, так. Зір у мене суперовий. Ну ось, дивіться, лиса акація, да? Якщо на ній хоч щось з'явиться, то взагалі буде добре. Не знаю, мені здається, гайки. Ось такі справи. Ось воно все по краю взагалі все чорне. Воно повинно, блін, біле все стояти через 2 тижні, а воно чорне. Куди? Ось яр на горбу.
Тільки зеленіє. Так для чого я знімав це відео? Люди, якщо хтось в Ютубі каже, що от в Каніві або десь є акація, з нею все добре, не вірте, не грузіть бджоли, не везіть туди зразу. Краще на наступному тижні сядьте на авто, проїдьте, подивіться своїми очима, що там з акацією, скільки її, в якому вона стані, і тільки тоді збирайтесь вивозити бджоли. Тому що ви можете просто від когось почути інформацію, загрузити свої бджоли, привезти, а там нічого не буде. І знову то почнеться: в вуликах їсти нема чого, чого я сюди приїхав, настрою нема, сезон пропав. Сядьте на авто, поїдьте да перевірте ваше місце. Я думаю, що багато де акація померзла настільки, що медозбору не буде, то може взагалі краще пошукати якийсь там ріпак чи щось таке, кудись повести бджоли, щоб вони хоч з голоду потім не пухли. Я думаю, на наступному тижні теж приїду, візьму вже тоді этот бінокль, візьму вже там дрон і буду дивитися вже більш дальні яри. Але це вже на наступному тижні, вже нема натхнення. Всім дякую, хто дивився відео до кінця. Якщо інформація вам корисна, ставте вподобаєчку, а можете і не ставити, як хочете. Дякую за перегляд, до зустрічі.